В Україну повернулися екстрені відключення світла. Вранці двадцять першого листопада у Києві та низці областей вимкнули електроенергію. А причиною тому стали російські ракети, які кружляли у повітряному просторі України і таки накоїли біди. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять першого листопада російські окупанти здійснили масовану ракетну атаку на Україну. Спершу тривогу по всій країні оголосили вночі. Військові повідомили про загрозу балістики, але згодом уточнили, що злетів міг тридцять один К та літаки Ту дев'яносто п'ять. Близько шостої тридцять перші ракети увійшли у повітряний простір країни. Окупанти запустили крилаті ракети. Вони маневрували між областями. Зрештою, вибухи пролунали на Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак у своєму телеграмі. Він зазначив, що агресор масово атакував область.
На зараз відомо про пошкодження промислового підприємства у Дніпрі. Також у місті сталося дві пожежі.
А вже згодом неприємну новину повідомили у прес-службі ДТЕК. Через ранкову атаку ворога у низці областей запровадили екстрені відключення електроенергії. У повідомленні йдеться, що без світла через атаку Росії залишилися Київ, Київська, Одеська, Дніпропетровська та Донецька області. Ці заходи відбуваються за вказівкою Укренерго. Крім того, Обленерго повідомило про екстрені відключення світла у Чернівецькій, Житомирській, Полтавській та Сумській областях. Втім, за оновленими даними на Житомирщині екстрені відключення вже скасовано. А тим часом у Київській міській військовій адміністрації повідомили, що поточна ситуація в енергосистемі дозволяє сьогодні взагалі скасувати в столиці відключення електроенергії для побутових споживачів. Енергетики готуються до відміни аварійних та стабілізаційних відключень, але потрібно бути готовим, що ситуація в енергосистемі може змінитися і місто повернеться до відключень електропостачання за графіками. Уважно слідкуйте за наступними повідомленнями. Згодом у К М В А зазначило, що станом на восьму тридцять двадцять першого листопада аварійні відключення електроенергії у столиці скасовані. Надалі двадцять першого листопада у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій, Житомирській, Запорізькій, Київській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Сумській, Харківській, Херсонській, Черкаській, Чернівецькій, Чернігівській областях та у місті Києві заходи обмеження споживання діятимуть у такому обсязі. восьма нуль нуль, дев'ятнадцята нуль нуль – дві черги відключень, дев'ятнадцята нуль нуль, двадцять друга нуль нуль – одна черга відключень. Причина тимчасового посилення обмежень – пошкодження лінії передачі внаслідок обстрілу. Нагадаємо, нещодавно у ДТЕК заявили про нові графіки відключень світла у кількох областях. Отже, діятимуть вони у Києві, Київській та Дніпропетровській областях. ДТЕК повідомляє, що графік складатиметься з двох зон – світла, електрика є. Темна зона – світло відсутнє, тобто не буде світло-сірої зони. В ДТЕК вважають, що це дозволить українцям точніше планувати свій час на день. Оновлюватися графік буде щодня. Водночас старі графіки зі світло-сірими зонами залишаються на сайті оператора системи розподілу. А ось як надовго українці знову житимуть за графіком, спрогнозував експерт, головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень Геннадій Рабцев. За його словами, імовірно, у Києві та Київській області вже найближчими днями скасують графіки включення електроенергії.
В ефірі «Новини Лайв» вісімнадцятого листопада він зазначив, що столиця та Київська область не є окремими підсистемами енергетики України, а є частиною єдиної мережі. Тому в системі є дефіцит електроенергії, хоча в Києві та області немає уражень критичних об'єктів.
Ми частина мережі, і в цій мережі є нестача електроенергії. Вона невелика, але сьогодні, швидше за все, графіки вимкнень ще будуть працювати так, як це визначено. А ось дев'ятнадцятого-двадцятого листопада, скоріше за все, можна буде сподіватися або на повну відміну цих графіків, або на скорочення їх, наприклад, до однієї черги. Подивимося, але схоже за все, що енергетики справляться.
Експерт також відмітив, що температура повітря найближчими днями суттєве відновлення не затримає. Інший експерт Олександр Харченко вісімнадцятого листопада в ефірі Київ двадцять чотири зазначив, що Київ щонайбільше через десять-дванадцять днів уже буде без відключень світла. Відключення світла в областях України не будуть однакові. Дуже складна ситуація на Одещині та в Сумах. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко в ефірі Київ двадцять чотири зазначив, що період відновлення енергооб'єктів в цих регіонах триватиме довше, ніж у середньому по країні.
Я думаю, що два-два з половиною тижні, крок за кроком в Одеській області та Одесі буде поліпшуватися енергозабезпечення. Що стосується інших регіонів, то в Сумах буде складно. Зараз у Рівному йде відновлення того, що пошкоджено. Тут теж знадобиться два, три, чотири тижні, щоб відновити елементи обладнання, яке постраждало.
Також він дав прогноз щодо відключення в разі похолодання в Україні до мінус десяти, мінус дванадцяти градусів, бо ситуація така, що щойно відновили якісь елементи генерації та передачі, як у них прилітає. Це ніби змагання російських ракет із нашою здатністю відновлювати. Експерт зауважив, що при температурі мінус десять, мінус дванадцять градусів одна черга відключень точно знадобиться. Нагадаємо, що після масованої ракетної атаки сімнадцятого листопада в Одесі виникли перебої з постачанням тепла, води та електроенергії. Багато мешканців залишилися без світла, води та тепла. За інформацією голови Одеської О В А Олега Кіпера, станом на двадцяте листопада на Одещині діють стабілізаційні відключення електроенергії. Критична інфраструктура працює у штатному режимі. Водопостачання, теплопостачання та газопостачання відновлено.
На жаль, через наслідки обстрілів є аварійні ситуації на лініях електропередач, у житлових будинках, наявні пориви тепломереж, які усуваються аварійними службами. В області розгорнуто шістсот сімдесят чотири пункти незламності. За останні чотири дні їх відвідало більше тридцяти п'яти тисяч людей. Основна причина аварій – перевантаження ліній, яке виникає через масове одночасне використання електроприладів після включення будинків до мережі.
Тим часом екс-міністр палива та енергетики Іван Бачков в етері «Вечір Лайв» розповів, що взимку в Україні можливі різні сценарії відключення електроенергії. Вибір сценарію знову ж таки залежить від кількох факторів, наскільки теплою чи холодною буде зима та чи поновлять масовані атаки окупанти на енергосистему. У найкращому випадку електроенергія може бути відключена лише на кілька годин на добу під час проведення ремонту або коли температура опуститься до мінус п'яти градусів. Цей сценарій передбачає відносно теплу зиму.
Ми проходимо зимовий максимум більш-менш з короткими відключеннями споживачів по графікам і організовано. Тому що ремонти, тому що при мінус п'ять, мінус шість може бути дефіцит.
При холодній зимі мінус вісімнадцять, мінус двадцять п'ять градусів та відсутності масованих атак віялові та стабілізаційні відключення триватимуть по чотири-шість годин.
Але це буде по графіку регульовано та керовано.
Песимістичний сценарій – холодна зима та безпрецедентні масовані атаки. У цьому випадку можливі тривалі непередбачувані відключення на кілька діб для захисту енергосистеми.
Відключення можуть бути довготривалими. Я маю на увазі добу, дві, а може й чотири-п'ять, вони не прогнозовані.
Він додав, що енергетики намагатимуться врятувати енергосистему і вимикатимуть світло стільки, скільки потрібно, нікого не питаючи. А тим часом Володимир Зеленський в інтерв'ю Українському радіо заявив, що цьогоріч Україна готова до зими краще, ніж у попередні роки війни.
Наскільки ми готові, напевно, ми сильніше готові, ніж будь-коли під час війни. Нас складно вразити, але припускати, що все буде спокійно, поки війна не закінчилася, не можна.
За словами Зеленського, відбулася, зокрема, децентралізація енергетичної мережі і зв'язку. Він також розповів, що Україна сьогодні має домовленості по ракетах для різних систем П П О, але цього недостатньо.
Не буду говорити в кількості, але сьогодні стосовно домовленостей про ракети для Patriot, NASAMS, IRIS-T та багатьох інших систем П П О ми знаходимося у дуже непоганому положенні.
Він також додав, що за даними розвідки, Росія буде продовжувати здійснювати комбіновані удари, накопичувати свої сили та виробництво для того, щоб спричинити блекаути.
А блекаути – це беззаперечно незадоволення людей, суспільства.
А яка ситуація зі світлом у вашому місті? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.